І всім привіт, друзяки, з вами я, містер Пельмень. І моїм самим першим фруктом став смок. Це мій другий аккаунт, містер Пельменя. Може, страх без він. Я нік поміняв мало, а так це. Ну, він покачний. І мені два челика реально фрукти. І мені із е, основного аккаунту випав смок і то тому челику він мені дав. Кажу йому синкую. Е, Вот, я можу двигатися сразу двома планшетами. Ладно, через е, перший планшет я, я ліваю, а через другий знімаю. А так, смок прикольний. Я знаю, він дуже файний. Пе, це логія. Саме перша логія, ну як саме перша логія? Типа теж логія, но. Ну така, типа. Я йду сразу фармитися. Ще не на джунглях. А куди на мій остров? Я попитаюся пойти на пустиню і именно нафармити м, багато волны. А я вернуся, коли я буду на тому острові. Так, ви спитаєте, чому я не на новому острові, а я фармлю новий скін. Вот чому смок імба. Це просто бомбардир крокодила якийсь, який бомбить все на путі. Йоу. Ну це просто жесть. Кстати, скін я дотепер не поміняв. Я поміняю, а коли я сам не знаю. А, кстати, після цього відео все-таки я зніму або Майнкрафт, або Бравл, або. Ну що ви захочете? Я подивлюся. Ну, вау. Польот нормальний, типа. Із-за того, що він на нас що вообще ідеальний. Так що так. Іду я на Мідл Таун. І у мене є п'ятнадцять к. І я логія. Прикольно. Ладно, я вернуся, коли я буде, буду я на новому острові. Бо це буде довго. Я буду йти. А тут світло. Ну і от і вернувся на цей остров. Чи є один мінус? Веном проти гравітації. Хто виграє? Йоу. А я тут фармлюся, не тот. Нічого тут факт, що я тут фармлюся, а? Не, ну хоча вони даже мене слухати не можуть. Чого вони не пробивають? Бо мало не не пробивати, алло.
Короче, забираю їх. На. І бомблю. Та ти издеваешься. Я й сидів наверх півроку фармився. Я тебя скоро убью. Опять зараз захрипнув. <coughs> Опять ці тут довбані ходять, мішають. Не видите, тут хтось фармиться, а не прийшов на ваші там стрічки з другими аккаунтами. Да, я теж маю другий аккаунт прокачаний, но він спірит практично ніяк не вкачаний там. Ну, це три скіла. І один із тих польот. А другий, яким нереально попасти, вообще там нереально попасти. Красиво бомба рукой. Ні, не вбили. Та що тут реально, що тут происходит? Це піпець. Ладно, це буде довго, доки я фармлюся до другого квесту. Так що я вернуся на сороковому левелі. Мучительно і довго. Я наконец-то зробив сороковий уровень. Вкачав стати, вкачав смоука. І новий скіл відкрився. Смок в клас. Штука стає така димовою. І ми кидаємо снаряд, який ще стане. І то імба. дев'яносто багато урона і стане. Далі у нас квест на Бруту, ну я, я не знаю. Я скоріше їх мало пофармлю і буду скіпати до боса. Бо вони такі нудні і довгі, та й плюс на них радіологія не працює. Ще я не знаю, я скоріше дофармлюся до п'ятдесятого і відкрию ще раз, ну, гачу. Ладно, я вернувся, коли закінчив все-таки в руку. Короче, до п'ятдесятого уровня. Ура! п'ятдесятий уровень. Я хочу швидко крутанути гачу.
двадцять три мастерства я вже маю на смокові. п'ятдесят. Я хочу прокрутити гачу, і що мені випаде, я скоріше з'їм. Ну, в другому відео. В цьому відео я хочу пробити за смока. І коли я роль фрукт, ми помалу закінчуємо відео, бо і мені вже маленько надоїло так знімати. Та й я лише в кадрі десять минут десь тут знімати, знімати буду. А так я <laughs> вже двадцять минут чи тридцять минут вже фармлюсь. Не, чесно, доста май легко було, ніж я думав на пруках фармитися. Бо вони, після, коли у мене був сорок п'ятий, вже мене не пробивали. Логія на них далі дійствувала. Але коли я не мав логії, то то було реально тяжко. А коли я на піратах фармився, перші три уровня, які я получав, так тяжкі були. Там іще якісь то челіки були, фармились, і ще гравітація веном, веном, якийсь то челік з Gravity Blade, і ще хтось. Ну там ж п'ятеро людей було, половина сервака. Та я нормально фармитися не міг. А, ну ми практично до джунглів долітаємо, у мене шістдесят тисяч, п'ятдесят уровень. І я відкрию гачу. І що мені випаде, я в другому відео з'їм. Ну, вроде. Чи то буде якась то якась то пружина, яку я, кстати, маю. Доки я ще знайшов її. Так, да, фрукт. Understand. Дьоска, міфік, міфік, міфік. Ну, хоча мені міфік тепер е, не треба їсти, бо там багато мастерів треба, максимум якийсь то з кліками фрукт. І першим фруктом із моєї гачі. З гачі. Я, чесно, призрака більше хотів, но. Йоу, льот. Йоу. Так то імба тоже. В принципі, він кліка має. І ми його створюємо. Ну і помалу прощаємось. Так, бо В другому відео я добавлю смока, уровень шістдесят, ну, і так далі. Також я ще раз е, крутану гачу, бо у мене гроші подоста багато є. А я не хочу тепер тратити грошей. Ну, максимум накопити на пустині, коли я буду е, купити і не відкривати гачу. Чому? Бо я та, е, там хочу нафармити на ауру і Air Jump. Ладно, вкачаємо стати. Я на фрукт хочу хочати, бо чим має багато урону від фрукта, ніж то мені легко фармити. Ну ладно. Ну всім пока-пока.